Бабуся приходить до гінеколога. Той її оглянув, жодних відхилень не знайшов і питає: «А що вас, бабуся, турбує?» Зуб, любий, болить у мене, зуб. А що ж ви раніше то не сказали? Ви ж бачили, де я дивився. А звідки я знаю, любий, що ти там шукаєш? Може, на корінь хотів подивитись? Два пенсіонери сидять біля під'їзду на лавці. Тут повз них проходить дівчина в міні-спідниці. Один каже іншому: «Ех, було б мені зараз років так вісімнадцять». Другий здивовано: «Ти що, здурів чи що? Через якісь п'ять хвилин насолоди знов п'ятдесят років працювати». У генерала народився онук. Щоб дізнатися, на кого він схожий, генерал посилає до пологового будинку ад'ютанта. Той прибігає і повідомляє: «На вас, пан генерал». «Оце так. А ну доповідай деталі». Ад'ютант: «Внучок, точно копія вас. Такий же лисий, пузатий, нічого не розуміє і весь час репетує». Чоловік із дружиною дивляться мелодраму по телевізору. Дружина: «Петю, подивися, як гарно в кіно чоловік свою дружину любить». Чоловік: «Да? А ти знаєш, скільки йому за це платять?» Іде чоловік у туалет, а касирка каже: «Мужчина, ви не бачите, туалет платний». Чоловік запитує: «Скільки?» «Ну, все залежить від довжини вашого органу. Якщо він у вас десять сантиметрів, то це десять гривень, а якщо двадцять сантиметрів, то двадцять гривень». Чоловік простягає руку і каже: «Тримайте сто гривень». Касирка з подивом: «Ого!» Чоловік: «Що ого? Здачі дев'яносто гривень давай».